Мейсон. А де мій котик ходить? А де мій котик ходить? Ах ти балуваний який. Ти не чуєш, що я тебе кличу? Ти не чуєш, що я тебе кличу? Ти диви, який завзятий. Ти тікаєш від мене? Ти тікаєш від мене? От скажіть, що він не бачить. Та ніколи ніхто не вірить, що він не має очей. Сонечко, а хіба так можна робити? Я тебе кличу, а ти от це що? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Це мій красунчик Мейсон. Ну, звичайно, ну звичайно, щоб ти на дерево не заліз. Фітнес-клуб по інтересах, Марся теж. Так проходять будні котів в селі. Та, Марсінька? А тепер же треба злізти якось, Мейсон. Мейсон. А злазити хто буде? Хто буде злазити? Хто буде злазити? Хто буде злазити? Угу.